Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Мої вітання. Мене звуть Яніна Соколова. Це «Рандеву». Я прошу вас не йти далеко. Наступні двадцять хвилин традиційно говоримо на чисто із гостями, які варті ваших вух, очей та, головне, думок. Сьогодні не гість завітає до нас, а ми до гостя. Як бачите, ми в незвичній, так би мовити, атмосфері. Передусім, тому що вперше в історії «Рандеву» у нас в гостях президент. Третій президент Віктор Ющенко сьогодні чесно у «Рандеву».
дванадцять років тому він став третім президентом України. Для цього державі довелося пройти через помаранчеву революцію та перший в історії третій тур виборів. З Віктором Ющенком до влади прийшла практично вся сучасна політична верхівка. Сьогодні, після Революції Гідності, він рідко дає інтерв'ю і, на відміну від колишніх друзів, не займається політикою. Куруючи декілька мистецьких проєктів та власний інститут президентства, він працює в більше схожому на музей політики і мистецтва офісі в центрі Києва. Саме там гостинно зустріли команду «Рандеву» і традиційно для Віктора Андрійовича запропонували чай з медом.
Добрий вечір, Віктор Андрійович.
Добрий вечір.
Я рада вас бачити, і тут неймовірна атмосфера. Що для вас те, що зараз відбувається в Україні, це такий жахливий сон, який став реальністю, чи це закономірність?
Я почав би з Тараса Григоровича. Україна, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра. Таким чином, корнем нашого лиха Тарас Григорович Шевченко вважав політичну унію з Москвою, яка ніколи не прийме суверенної, незалежної, вольної України.
І завжди буде працювати на деукраїнізацію. Будь-яким іншим способом. Знаєте, зараз перше лихо, яке встає перед очима, це війна. Знаєте, я не думав, що людина, яка родилася вісім-дев'ять років після Другої світової війни, що я застану в своєму житті на своїй землі війну.
Угу.
Але давайте запитаємо себе, чому Путін ходить по Донбасу? Чому він не по Житомиру не ходить? По Івано-Франківську, по Галичині? Коли, вибачте, я не хочу зараз персонально когось ображати.
Угу.
Я пробую спонукати нас до такого глибокого національного аналізу.
Так.
Коли Путін приходить в Донбас, він чує свою мову рідну. Він ходить в свою рідну російську церкву. Він ходить в рідний театр, який працює російською мовою. Він дивиться ТВ російською мовою.
Угу.
Він купує газети російською мовою. Він може піти в російську бібліотеку. Він український не знайде, а російську він знайде. У мене до вас запитання. А чи не є це, власне кажучи, той образ руського міра, про який Росія говорить чотириста років? Є.
Безумовно. А я хочу зараз згадати далекі, на перший погляд, але й досить близькі цифри, які, мені здається, зараз стали ще більш реальними. Третій тур виборів після революції значного інформаційного впливу за Януковича, часи, коли, які ми пов'язуємо з епохою Ющенка, та, проголосувало сорок чотири цілих дві десятих відсотка людей. За Ющенка проголосувало п'ятдесят один цілих дев'ять десятих. Та? Що варто було зробити, робити в ті попередні роки, от до сьогодні, і вами в тому числі, що не зроблено, аби ця війна не стала реальністю. Адже ці люди, от якщо зараз подивитися опитування, опозиційний блок, він займає одну із лідируючих позицій. Люди і далі за них голосують.
Дуже важливо. Ви фантастично важливе питання задали. Якби, ви знаєте, перед нами стояла персоніфікована проблема, її усунути дуже легко. І тому я навіть не коментую це.
Угу.
Знаєте, якщо не подобається один лідер, його змінили і ми в раю. Але проблема в тому, що думки, ідеї, світоглядність того лідера поділяли, якщо в випадку той, який ви наводите, більше чотирнадцяти мільйонів українців.
Так. Угу. Так і є. Це шалені цифри.
І тому, знаєте, мову не про Януковича треба вести, мову про тих чотирнадцять мільйонів людей. Мені хочеться сказати, що вони нещасні, але я цього не можу допустити, бо це їхнє право на цей світогляд.
Угу.
Я в основу своєї політики поставив три е, ключових концепти. Перше – це політика національного творення і національного самоусвідомлення. Друге питання – це свобода демократії. Ви знаєте, нація може бути цікава тільки тоді, коли вона вільна. І третій вимір – це європейськість. Європейськість може нам е, задати той план, розвитку, ту, ту дорожню карту, в рамках якої ми можемо дати відповідь на всі решта питань, в тому числі і економічні, і соціальні, і так далі. Тобто це три єдина мета у мене була.
Угу.
Тепер ми говоримо про команду і тих, кого я ставив. Таку паралель. От, е, мені шістдесят два роки.
Угу.
Я двічі женився. І перший раз, коли женився, е, я думав, що моя сім'я ідеал. Е, я думав, що я помилок не роблю, е, чи по відношенню до мене не робили помилок і так далі.
Так.
Проходить час, і мені прийшлося змінити рішення. Це не від того, що я не знав. Я дуже багато знав у своїх відносинах, наприклад, зі своєю родиною. І, і до сьогоднішнього дня дуже шаную ті відносини і, так сказати, ту людину, яка зі мною побралася була. Але життя проходить, і ви знаєте, половина моєї нації навіть у цьому питанні не можуть зробити праведний вибір. Це коли твої персональні відносини з людиною, яку ти глибоко знаєш, багато років знаєш, і, вибачте, ви можете помилитися. Коли ми говоримо про те питання політичної команди,
Ну, чекайте, Янукович відвертим бандитом був завжди. І всі про це знали, вибачте, всі про це знали. Правда, Віктор Андрійович? Коли ми, коли ми оголосили, що ви до нас прийдете, а, люди в соціальних мережах в інтернеті питали тільки про одне. Ну, даруйте, я зараз, це некомфортно, але я маю про це спитати.
так, так, так.
За, за, за що Ющенко продався Януковичу? Коли ми писали, конкретизуйте, що ви маєте на увазі.
Ага.
Ці люди писали про чорну бухгалтерію, в яких надзвичайно багато а, ходило інформації про гроші, які були перераховані з допомогою партії регіонів до нашої країни і її членів.
І я не буду розсипати бісер.
Угу.
Я стверджую, я правий.
Так.
Я ніяких брудних відносин ні з ким не мав.
Оце чорна бухгалтерія, бухгалтерія, це все маячня і брехня?
Це маячня.
Так? Це все неправда, яку...
Але, але дозвольте, щоб я трошки ширше цю тему підняв.
Так. Звичайно, звичайно.
Проходить дві тисячі п'ятий рік. Я поставив прем'єр-міністром того, кого ви хотіли. У чому моя помилка? Ви, ви забули соціологію? Ви забули, коли Тимошенко виносили на руках на Майдан в день моєї інаугурації? Що просило, вибачте, народ? Юля прем'єр. тридцять сім відсотків соціології говорила так. Вікторе, якщо ти її не поставиш прем'єром, бо її вже народ поставив, ти себе поведеш підло як людина, як політик. Бо ти будеш тікати, начебто від того, від того вивершення, яке, Порош... яке Тимошенко приведе у систему відносин влади.
Але ж ви знали, що цим, чим це чревато.
Що ти її збої... що ти її побоїшся і ти їй не дасть шансу.
Угу.
А я знав її, але її нація не знала.
Угу.
І якби я зробив зворотній крок, я переконаний, що моя нація платила б набагато гіршу ціну, ніж вона заплатила.
Проходить дев'ять місяців. Я прийняв країну, у якої два відсотки плюс В В П був кожний квартал.
Угу.
До вересня місяця у мене ситуація вже на економічному ринку мінус два. Я прем'єру кажу: Юля, ще три місяці у тебе не буде чим здачі давати. У нас немає чим уже пенсії видавати.
Угу.
З твоєю політикою популізму, коли вона мені пачками заносить, де брати гроші, то забрати, от реквізиції зробити у тих, навколо, які навколо нас живуть і так далі.
Угу. Так.
Я сказав, що це не моя політика. Мене нація й тоді не розуміє. Я відстраняю її, я відстраняю команду, яка вся полаялася. Я відстраняю Порошенка, я відстраняю там декілька міністрів, тому що все це, як стріли, впивалося в моє тіло.
Угу.
Ставлю технократа Юрія Івановича Єханурова, який за сім місяців, за сім місяців навів лад, і я, я вважаю, що то один був із найкращих технократичних прем'єр-міністрів України.
Угу.
Людина, яка глибоко розуміє свою кафедру і може робити велику національну справу. Але підходить ситуація виборів. Проходять вибори, нація мені дає сорок шість мандатів у парламенті і каже: пане президент, за все відповідає.
Угу.
Ні один президент в таких умовах, як я був, не відповідав. Так от, ідуть дострокові, ідуть дочасні вибори, виграє Янукович, Тимошенко, Мороз і сорок шість голосів у мене. Формується нова коаліція. Мороз покидає мене, іде до Януковича. Це вже дві тисячі шостий рік, де ви знаєте, що уряд формує не президент.
Так.
Прем'єр-міністра визначає не, не президент. Це вш-, це все робота парламенту.
Угу.
двадцять шостого березня дві тисячі шостого року відбуваються вибори, на яких, я так читаю, нація мені висловила недовіру і мої політичні сили, давши тридцять сім голосів чи, чи сорок сім, сорок сім. І обирають прем'єр-міністром Януковича.
Угу.
Моя політика – європейська політика. Політика Ян-, Януковича – проросійська. Кого я зрадив, скажіть мені, будь ласка.
Ну, тобто, фактично, виходить, що основною вашою помилкою було те, що ви призначили в свій час Юлю прем'єром, виходить так? Яке за собою вже тягнуло все, що ви щойно розповіли.
Я, я згоден з цим. Я згоден з цим, що це одна з найбільших помилок. Тимошенко – це велика проблема для країни. І це проблема, яка не вичерпана, і це проблема, з якою нам прийдеться ще багато-багато років е- жити.
Угу. Я хочу одну вашу цитату навести.
Хтось скаже, мовляв, немає альтернативи дипломатичному врегулюванню. Неправда. За півтора року так званого перемир'я ми втратили більше українців, аніж роки афганської війни. Це занадто дорогий мир, а нам твердять переговори безальтернативні. Я хочу, щоб ви пояснили свою думку, і якщо нам відновлювати бойові дії, ми розуміємо, чим це чревато з тої сторони, з сторони Кремля, як в цій ситуації діяти?
А як розвиватися повинна політична хрестоматія? Якщо в нас є війна, у нас є окупант, значить слідуючий крок, який ми приймаємо, ми розриваємо дипломатичні відносини з ворогом.
Угу.
Ми скасовуємо безвізовий режим. Ми скасовуємо наші економічні зносини. Це перший крок, щоб ми ясно цю артикуляцію розуміли. Є, є ворог.
Чому цього зараз немає, Віктор Андрійович? Ви то точно знаєте, чому зараз цього немає.
Ні, я дійсно точно я не знаю цього.
Ну, ви можете собі думати, та чому так, а не інакше.
Я думаю, що план, по якому живемо ми, це не наш план.
Не наш план.
Не наш план.
Угу. Нав'язаний нам Кремлем. І не виконаний.
Скоріше розроблений Кремлем, але нав'язаний е, Берліном і Парижем.
Так. Угу.
Тому що Західній Європі сьогодні засуковувати рукава і входити в питання, яке виникло на Сходній Європі, е, по багатьох речах не з руки.
Угу.
Не з руки. Я почну з того, що Європа не має Черчилля. Європа не має єдиного голосу. Позиція Європи дуже складно узгоджується. Навіть по економічних санкціях, ви вже зараз бачите, одна третина вже готова їх сьогодні зняти, якби не було морального тиску чи спільноти, чи міжнародної спільноти, і так і є.
Угу. Так і є. Так і є.
Таким чином, ми говоримо про те, що якщо в нас відбувається війна, знаєте, за нами правда. Це наша земля.
Але у нас немає зброї, Віктор Андрійович.
Не, не хвилинку, ми зараз говоримо про емоційні почуття.
Так.
Це наше святе діло. Знаєте, ставить питання, нам потрібний Донбас чи не потрібний. Та вибачте, я всі цього не допускаю. Це моя земля. Я скільки своєї землі не віддам нікому.
Угу.
Це праведна, здобута нашими дідами, батьками земля.
Як її відвоювати?
Тепер стоїть питання, як цю землю повернути?
Угу.
Перша теза. Одного компоненту немає. І тому я проти, коли заявляють, що дипломатії немає альтернативи, я б'ю не в тому плані, що дипломатія недоречна чи погана, а в тому, що формулювання тільки на дипломатію неправильне.
Угу.
Неправильне. І я можу резюме зробити таке. Українське державне керівництво тоді вважало, що воно робить велику світову справу, ставить останню крапку в холодній війні.
відмовляючись добровільно від ядерного арсеналу.
Угу.
І я переконаний, що це був великий крок політичний, це великий поступок. Нам взамін дали гарантії про те, що віднині ваша територіальна цілісність, ваш політичний суверенітет знаходиться під покровом самого високого інструменту міжнародної політики – гарантій.
Угу.
А, проходить час, проходить час.
Які виявилося, як бачимо. Так. Угу.
А, ми втратили територіальну цілісність і втратили політичний суверенітет. Нас підводять до некого бандита е, Захарченка, Плотницького і кажуть, що ми повинні з ними підписати угоду і її виконувати. У мене виникає питання, а чому угоду попередню підписану президентами п'яти країн? Президентами п'яти країн. Ми сьогодні не кладемо на порядок денний і кажемо, шановні, ми як нація, ми як держава свою справу зробили. Будь ласка, це ваші підписи стоять.
Угу.
Беріть і виконуйте.
Угу.
Це ваші обов'язки. Якими інструментами будете ви виконувати? Я вас запевняю, в наших гарантів разів у чотири більше інструментів регулювання цієї кризи, ніж у моєї нації.
Перше запитання від наших глядачів. Олександр питає: Віктор Андрійович, коли ви добудуєте лікарню майбутнього і чи повернете людям гроші за неї?
Це безглузде питання. Людина, яка не розбирається в цьому питанні.
Так.
У дві тисячі дев'ятому році ми почали будівництво. Побудували перший поверх, закупили обладнання,
Угу.
провели стажування сто двадцять лікарів лікарні майбутнього, пережили чотирнадцять перевірок Генеральної прокуратури, Служби безпеки, народних депутатів. Будь ласка, заходьте сьогодні, тільки зберіться всі разом.
Так.
Один раз двісті чоловік прийдіть і провірте. Там не вкрадена жодна копійка, і все, що зібрано із е, коштів е, населення, е, сторін, які підтримували цей проект, е, вкладені в проект, в його будівництво, в закуплені обладнання, які, яке сьогодні це обладнання передано в дві лікарні України – Охматдит і ще якусь таку центральну лікарню.
Угу. Угу. Так. Угу.
Передано, щоб це обладнання не, не простояло. Піть спокійно.
Окей.
Я вас запевняю, жодної копійки, я даю слово президента, жодної копійки із цього проекту не пропало.
Угу.
І ніхто її не вкрав.
Питає Михайло, ми пам'ятаємо гасло «бандитам тюрми». На даний момент ви можете констатувати, що це гасло було реалізовано? І хто ці люди, які в тюрмах?
А Моя відповідь з двох частин складається.
Угу.
Запитання перше. Скільки президент Кваснєвський посадив у тюрми бандитів? Е, чи канцлер Німеччини, чи президент Франції? Скільки буквально, буквально президент посадив бандитів у тюрми? Я думаю, це велика біда, якщо ми до, до, доживаємо до такого життя, що президент України, в Конституції, який позбавлений права суду, чинить суд наліво і направо.
Угу.
Це не та країна моєї омріяної демократії, до якої треба йти.
Угу. А для вас Порошенко в першу чергу кум чи президент?
Президент.
А, Україні потрібна партія Саакашвілі?
Україні потрібна українська партія.
Там має бути Саакашвілі?
Може бути.
Юлія Тимошенко заслужено сиділа в в'язниці?
Я думаю, що той злочин, який був зроблений, е, якби цей злочин кваліфікував американський суд, я думаю, що таку сторону посадили б на шістсот тридцять п'ять років.
Так. Нічого собі. Яка ваша улюблена пісня?
Повий вітри на Україну, наприклад.
Угу.
Ніч яка місячна, стоїть гора висока.
Так.
Я їх, я їх дуже люблю.
Багато є, вони всі українські народні, наскільки я розумію, так? Скільки сьогодні складає ваш місячний дохід?
Якби ви це запитали у Дусі.
Угу.
Значить, я пам'ятаю, що останній раз, коли я брав довольствие це, да, воно, здається, було шість тисяч дев'ятсот чи сім тисяч дев'ятсот.
Так. Так.
На рівні рядового української поліції.
Оце зараз, зараз так, так вас фінансують.
Оце місяців два, ну, місяців три назад. Зараз запитайте в Дусі.
У вас є якийсь бізнес, окрім вашої діяльності громадської?
На жаль, немає.
Немає. За рахунок чого ви живете? Я можу спитати.
Ну, є ряд проєктів, які я зараз займаюся, які, я думаю, що можуть принести користь Україні.
Угу. Так.
Я працюю в декількох фондах, мається на увазі політичних, міжнародних, де ми проводимо різні конференції, різні дискусії.
Угу. Угу.
Як, до речі, майже всі президенти світу.
Угу. Ви можете одним словом окреслити період свого президентства? Одним словом.
Українізація.
Я дуже дякую вам за розмову. І знаєте, от я зараз говорю з вами, говорю з третім президентом, і я можу констатувати, і всі, хто присутні в цій залі, я впевнена, за межами, ті, хто дивиться нас по телебаченню, пов'язані з нашою професією, можу сказати вам величезне дякую за одну річ, яка, ну, як кажуть росіяни, неоспорима, та? Це свобода слова. Я дякую, що ви, що ви нас запросили і до нас прийшли.
Дякую вам.
Дякую.